Сьогодні п'ятеро родин волинян отримали помпи для введення інсуліну дітям. Ця подія відбулася в рамках акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» з нагоди Всесвітнього дня боротьби з діабетом.
Ось такі помпи південно-корейського виробництва вартістю до тридцяти тисяч отримали сьогодні п'ять родин наших волинян. На жаль, в Україні їх не виготовляють. На Волині проживає сто шістдесят дітей, які хворі на цукровий діабет і потребують регулярного введення інсуліну. Трирічний Юрко з батьком приїхав із села Мерва Горохівського району. Скажіть, ну, наскільки проблематично з такими дітьми?
Ну, проблематично, тому що можуть бути різні ускладнення, непередбачувані. І зразу з ними боротися миттєво, то треба мати досвід. У нас великого досвіду ще інсулінозалежності немає, всього півроку. Але Богу дякувати, як кажуть, ще якихось особливих проблем не було.
До акції «Серце до серця» долучилися працівники більшості структурних підрозділів облдержадміністрації, обласного центру соціальних служб для дітей та молоді, управління Міністерства внутрішніх справ України в області, контрольно-ревізійного управління, Державної податкової адміністрації в області. Активно сприяли організації акції працівники Волинської обласної державної телерадіокомпанії.
Волиняни небайдужі, ідуть на допомогу, поспішають на допомогу. Багато нам треба, звичайно, ще працювати от саме в напрямку благодійності, щоб допомагати дітям, людям, які потребують цієї допомоги.
Волинь цього року посіла дванадцяте місце з усіх регіонів за кількістю зібраних коштів. Під час наступної подібної акції Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» на Волині знову організують збір коштів на придбання помп для дітей з цукровим діабетом. Про це на прес-конференції повідомила регіональний представник фонду Оксана Лойко.